На Каналі Києва розпочинається програма у центрі уваги. Я передаю слово своїй колезі Інні Шименій. Інна, прошу тобі слова. Дякую тобі, Олексо. Ми перехоплюємо стафету і продовжуємо говорити про актуальне. Вітаю вас! Це програма у центрі уваги. Уже вкотре столичний міський голова Віталій Кличко офіційно заявляє, що центр Києва небезпечний. Сутички із журналістами, розбої у громадських закладах, нетверезі розборки за участі осіб, що називають себе самообороною, аж ніяк не додають плюсів репутації майдану. Ускладнили ситуацію вчорашні сутички і сьогоднішній вибух. Чого чекати далі? Спробуємо в цьому розібратися разом із нашими гостями. Вітайте у центрі уваги. У нас сьогодні Андрій Михайловський, це голова української спілки автомайдан. Пане Андрію, Доброго вітаю вечора. вас. А також Олександр Вісник, це координатор третьої сотні самооборони Майдану. Пане Олександре, вечір. Добре на сьогоднішній день. Третя сотня самооборони Майдану. Майже місяць тому. Переїхала з території майдану і зараз розташована на території 4-ї вежі Київської фортеці, що з на за адресою вулиця Стара Новодницька, 2. це за будинком ЦВК». Бачите, отут простой ми... ну, немає. Я на, со сотні не самоборони майдану немає. Бачите, на... от власне, от на тут немає. тут постає на інше немає. питання, інше питання, тому що е люди, які стояли на майдані, які були взимку там, і які дійсно прийшли, аби щось змінювати. Вони розуміють цю необхідність звільняти центр. Вони розуміють необхідність не просто говорити. Вони розуміють необхідність там раціонально щось діяти, так і відповідно вони вже. Їх тут немає, скажімо. Але коли людина, звичайно, там киянин, він проходить повз майдан, то в нього цей вигляд майдану він ото, ототожнюється з усім явищем. Тобто, наскільки вам, людям, які е, починали цей майдан, які були на початку його, які були взимку, наскільки? Наскільки оце все бачити і, і що ви думаєте з цього? Ну, я правда? скажу так, що на жаль, той Майдан, що був раніше, і той Майдан, що є зараз, це дві великі різниці. І тому ще після виборів президентських у нас остро постало питання, що треба переїжджати на нове місце. Ми просто одного разу вже устали. Наводити лад, кожну ніч брати участь у різних провокаціях, заспокоювати ну, Тобто, майдан це перетворився на. В першу чергу ну, вночі на, на так, дуже небезпечне Так, місце. ви, як люди, які це розуміють, ви пішли, е, тому що не хотіли терпіти оцих е, ну цього безладу. Але ж ви приста, ну, ви ж якої як, в якійсь мірі можливо несете відповідальність за тих людей? Ну, ми які спробували. Тут... Ми насправді ну. спробували зробити і лад наводити і все, ну але ж ну. Ви знаєте, за останні три місяці, ну не останні, я буду казати, там по червень місяць, за там травень-червень з Майдану було е, різними спробами. Uh -huh. Я не кажу, що це наша в першу чергу заслуга, але факт залишається фактом. Десь кілька сот людей було видалено негати, ну, негативних, неадекватних людей з території uh -huh. Майдану. Але нічого не змінилося. Приходять ну, зараз інші. зараз тільки там? Приход... Зараз до пів тисячі стабільно ну, живуть приблизно чотириста, чи... да. до пів тисячі є. Триста, чотириста, п'ятсот. Ось і, на жаль, на жаль, майдан себе дискредитував на, на даний час остаточно. І у нас немає ніякого. Бажання о, якось так пов'язувати з себе з Майданом. Ну бачите, бажання немає, але у вас має бажання бути е, виправ, виправдати цю репутацію майдану. Е, оце, Гр... От, Гр... оцю Гр... пляму якось відбили. Майдан Ми... себе не дискредитував як таковий люди, майдан. Але майдан в тому вигляді, які, в якому він є, в центрі міста Київ, це не є той майдан. Який піднявся і пішов проти влади Януковича. Ми з Сашком друг друга бачили, мабуть, за годину після того, як Мустафа Найом Найомський пост у Фейсбуці. Тому ми з першого дня на Майдані оба і знаємо друг друга дуже давно. З приводу пил плитки, mm -hmm. бруківки, мабуть, це більш правильно, знаєте, не встигли нову бруківку покласти mm -hmm. не, не так давно, самі ж майданівці вклали. Як вчора її вже розібрали, таке знаєте, враження, що в майданіці проспається, прокидається безумовний рефлекс. Чуть що якийсь там кіпіш, треба колоти бруківку і полити шини. На жаль, ну а того, ті, що... хто її вкладали ту бруківку, то ті хлопці на сході. З приводу парубія, Ну я хочу, хочу сказати, що на жаль, парубій не користуються авторитетом у тих майданівців, які зараз знаходяться на майдані. Пробій залишається неофіційним лідером самооборони Майдану, але самооборони як такової зараз на Майдані немає. Самооборона як ну, третя сотня, потім і інші сотні, хто раніше, хто пізніше, покинув територію Майдану. Всі ті, хто залишились, це вже інші люди. І, на жаль, з приводу важелів на них впливу ну, не вдається. Коли люди, знаєте, коли. Люди настільки проросли в цьому майдані маргінали, не маргінали. Там різні зовсім люди. Це банди, бандити, які скриваються правосуддя. Ми бачимо, ми, це, ми, ми бачимо правосуддя. цих агресивних, агресивно налаштованих людей. знаєте, що працівники міліції вилучають зброю? На цьому вилучають. Майдані працівники вилучають. У мене до вас глядачка вброю. говорила, що мають психологи з ними поговорити. Я не впевнена, що психологи зможуть психологи подіяти. Зможуть. Ви, ви часто знаєте, ходите за наш, на Майдан? От, за і ви, наш і майдан ви. Зачекайте хвилинку за наш майдан працівники міліції не вилучили жодної зброї на Ну бачите, майдані. Ми, ми зараз Але ми зараз за, на за цьому майдані. Майдан. З'явилася зброя, і це зброя в центрі міста Київ. Я враховую, що потрібно, якщо цей майдан хоче відбутися і стояти тут на цьому місці, нехай хлопці дадуть дозвіл перевірити, що знаходиться у них в палатках, щоб це не був обшук. Нехай зроблять осмотр, нехай вони дадуть можливість працівникам міліції зайти. Перевірити, що знаходиться у них там в палатках, бо вчора вилучили ну, бачите, вчора бачили, і вилучили і, гранатомет і зброю вилучили і гранатомет, і, гранати і вилучили російські і сьогодні, паспорти. Це так само, мабуть, якісь... і сьогодні вже в українському розмови. домі був молитві міліція. в... Ви час лякалась ходити на майдан і казали, якщо визов був десь з території майдану, то це ваші справи саме ну, бачите. Ви ж уявляєте наскільки людям, які дійсно вважають, які дійсно Київ, які дійсно за нього боліють, і бачити ось таке, що відбувається у центрі, і що це власне породжують люди, які невідомо звідки приїхали. Ми маємо ту картину, що що частина людей третьої сотні. Коли ми всі від'їжджали, відмовились переїхати разом з нами, вони відокремились там. Зараз вони там залишились декілька наметів, і вони вважають, що вони праві. Що ми зрадники, а вони продовжують діло Майдану. От яким чином вони кажуть, що вони контролюють. Ну, ви вже сказали, що контролювати треба йти туди. Е, просто ну, там, коли проходиш повз Майдан, складається враження, що вони, ну, можливо, не складається враження, можливо, воно так і є. Тобто, це люди, які. Там ночують у наметі, сплять, потім снідають, потім читають там якусь книжку, палять цигарки. Mm -hmm. Власне а декілька з них ще їдуть на роботу, а тоді вертаються ввечері на місце, де їм є можливість переночувати. Я Тому хочу те, сказати, те, що ти? насправді та картина, яку ми на, наблюдали вчора, вона цілком і повністю влаштовує от ту російську сторону. Вона для для них була дуже красива. Там взагалі подали, що це нова сила, волна спротиву. І відповідь, яку вчора зробили майданівці, почали колоти бруківку, полити скати. Вона не була адекватною відповіддю, вона була занадто сильною. що агітпропу. І Сьогодні бахнула на вукрдомі Раша Тудей. Кореспондента тут, як тут. Даст Бог, чтобы не произошло так, как произошло в городе Одесса. Когда уважаемый губернатор пригласил представителя Автомайдана и попросил сделать в городе тихо. Автомайдан работал достаточный период времени, больше двух недель. Были выявлены все зачинщики. Многие зачинщики были арестованы. И потому 9 мая в Одессе было тихо. Если поступит такое предложение от мэра города Киева, поверьте, включится и автодозор, и соберутся все автомайданы вместе, так, и опять будут работать так, как работали на Зимнем Майдане. Только будут работать пешим, будут работать возле палаток. Будут выявлены зачинщики, много не надо. Нужно отсутствие денег и отсутствие зачинщиков. И тогда все становится на свои места. А это вообще-то работа службы безопасности Украины. Хочеться, знаєте, про що поговорити? Наскільки цей Майдан, який нині є, він е, може бути використаний е, е, як, в, в якості е, якоїсь складової передвиборної програми, Звісно, наприклад? Може. Просто от... Звісно, може, він використовувався як і раніше є, так і зараз використовується. Зараз Майдан грає на руку от тому, тим самим, який був з Януковичем. Тим самим, які зараз дивляться на все це, що відбувається в нашій країні з, з того боку кордону. І ось що в чому небезпечно. Ну, І теперішній майдан це, він перетворився насправді на фарс. Небезпечний, але фарс. І вчора, наприклад, ми бачимо картину штовханина. Вночі всі готуються до штурму. Один із лідерів майдану заявляє на всі камери. Що ніякого параду бути не може, хрещатик ми не здамо, все буде добре, ніяких перемовин з ладою не може бути. Mm -hmm. Що ми сьогодні бачимо? Комунальники безперешкодно прибирають сміття, прибирають там з допомогою самих же майданівців зайві намети, і mm -hmm. до кінця дня фактично ми побачимо проїжджу частину на хрещатику. Mm -hmm. І mm -hmm. до, до, до цього вчорашні ці перемовини. Це mm -hmm. фарс. Все Хочу ніч пройшла, свою ще думку. Добре. я хотіла запитати про, про ваші якісь прогнози. От дивіться, йде вчора. Була вчора була ця сутичка, сьогодні йде прибирання. Е, наскільки це може викликати агресію в цих самих е, активістів, так званих, е, тому що от вчора, вже так само, е, один один із активістів з представників того майдану е, в інтерв'ю одному зі змі говорив про те, що е, ця зачистка вона. Е, Народить війну, і що люди, які зараз воюють на це, я просто передаю слова того активіста. Воюють на сході. Вони приїдуть зі зброєю і почнуть стріляти усіх у Києві. Тобто, на наскільки тут може бути. Дякую, Господу. Дякую вам за питання. Так. Що можу сказати? Ті люди, які зброєю на сході, вони готові приїхати в Київ і пройти тут парадом. Я дуже часто їжджу на схід. Повірте, дуже багато бачень у військових десь якесь непорозуміння з керівництвом. Але зараз ситуація прийшла вже в зовсім іншу фазу. Ато, так, хлопці, які отримують перемогу, хлопці приїдуть сюди, вони поклоняться до Небесної Сотні і вони пройдуть парадом. По Хрещатику, вони стануть в тому місці, де вони отримали свою першу бойову перемогу над працівниками Беркута, який бив і вбивав людей. Як би там не відбувалося, але по Хрещатику парад гідності повинен прийти. На даний час значна частина будівель, за які займали майданівці, вона звільнена. Точно також третя сотня самооборони звільнила. В останній день, попри, попри липня місяця, звільнила територію. У нас було приміщення на вулиці Хрещатик, звільнила те приміщення, яке у нас було в українському домі. Все, що можна, ми звільнили. З приводу жовтневого палацу, я знаю, що право проводяться перемовини угу. і. Поки що не раніше чи пізніше вона теж буде, мабуть, звільнена тими чи іншими шляхами. Все так, звільняється. Поки. Дивіться, дивіться, у нас лишається буквально 4 хвилинки. Хочеться, от що про що поговорити. Є цей майдан, але є майдан, як ви сказали, осередок свідомості. так? Які кроки зараз робляться? Ви, зокрема, пане Олександра, ви пане Андрію? От чим ви зараз займаєтесь? Отак, от давайте і ви, і ви розкажіть, аби. Ну, в Україні з'явилася українська спілка Автомайдан. От, ну, По пунктах. Тобто, зараз да, ви зробили те-то-тето те і плануєте да, те-то тето. Це планується всеукраїнська спілка. Так. І в наступному, мабуть, ті претензії до влади, які є, їх можна буде висказати на більш об'ємному рівні держави. Так. То, дивіться, ви ще їх не висказували? Ми висказуємо потихеньку, але ще, знаєте, в той час, коли йде в державі війна, висказувати претензії до влади, яка ще сама молода. і... Не, не дуже може хлопці бачать, як його владнати, да не дуже дочувається сюди, бо там є, є біда в державі. Так сьогодні не можна кричати, що ви щось робите не те. Пане сьогодні Оцентр, треба спасати ситуацію сотня. в державі третя сотня. Ну так само ви я знаю, в, в зону АТО їздите. Так, ми їздимо в зону АТО. Знаєте, майданівці, які тут залишились, часто кажуть, що вони тут потрібні. В тому числі для того, щоб допомагати тим, хто воює у нас uh -huh. на Донбасі, давайте коротко вчиться. Але, на... але у нас так чи інакше, ми на своєму прикладі показали, що не, не обов'язково щоб допомагати на е нашим військовим, нашим добровольцям, не обов'язково знаходитись на майдані. Uh -huh. Можна робити це з будь-якої іншої території. Тож і, ну, это... і майдан, і uh майдан -huh. на даний час треба розуміти, що майдан. Е ми не не зрадимо майдан. То що ми переїхали на інше місце. Ми не, не зраджуємо. Це Нав... ваша Ви переїхали на інше місце. Зрозуміло, ви не зраджуєте майдан. Як я ви ще а що ви робите? В серці. Як... Майдан як... в голові? Майдан це воле виявлення народу. Ще можемо послухати глядача. Але в нас вже, мабуть, всі автомайдани працюють в зоні АТО. Угу. Всі обласні автомайдани працюють своїми хлопцями в зоні АТО. Угу. Немає телефонного. Так уже я хочу з вами прощатися, тому що час вичерпаний на превеликий жаль. Нашим телеглядачам я нагадую, що говорили сьогодні про майдан про його сьогодення і майбутнє з Андрієм Михайловським. Це голова української спілки а Також Олександром Вісником. Це координатор третьої сотні самооборони Майдану. Панове, я вам дуже дякую, що завітали. Залишайтеся на телеканалі Києві. Побачимось уже у центрі уваги з вами, шановні телеглядачі. Наступного тижня усе буде добре. До побачення.